Кабачки. Ага, вони самі. Сьогодні в мене в кадрі оладки з кабачку. Беру один цукіні, ну, знаєте, такого пристойного розміру, але молоденький. Чищу і натираю на крупній тертці. Потім туди додаю трохи солі, трохи перцю, паприки, прованські травки, два-три яйця на ваш смак. Вичавлюю туди три-чотири зубочки свіженького чесничку. Ну і наостанок три-чотири або й п'ять краще ложок великих таких борошна і чайну ложку розпушувача. І це все дуже-дуже гарненько-гарненько так вимішуємо, щоб нічого не було комочками, щоб окремо не було тісто і кабачки, щоб все було красиво. Потім пательню трошки збризнули олією, а далі можна ложкою, можна гратися, як я, кулінарним мішечком. Просто не забувайте, що кабачок в процесі дає сік і тісто в кінці буде рідше, ніж на початку. Гарненько все просмажуємо з обох сторін і далі просто сметанкою. Це дуже і дуже смачно, а головне, страва швидка і дуже проста. Всім смачного!